Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі напівкомбінезон утеплений з тканини Оксфорд, утеплювач синтепон щільністю сто п'ятдесят. Ось так виконано вниз знизу. Має дві накладні кишені великого розміру. Спереду присутня блискавка, лямка з резинкою, регульовані, на застібці Fastex. Ось такий вигляд має зсередини. По спині є резинка, така підкладка. Ось такий вигляд має ззаду.